Не бійся здивуватися. Роздуми над Божим Словом на двадцять третє грудня. З Євангелія від Луки. Тим часом настав Єлисаветі час родити, і вона вродила сина. Її сусіди та родина почули, що Господь виявив їй своє велике милосердя, і радувалися з нею. Восьмого дня прийшли обрізати хлоп'я і хотіли назвати його ім'ям його батька, Захарія. Його ж мати заговорила, кажучи: «Ні, він зватись буде Йоанн». Кажуть до неї: «Та у твоїй родині немає нікого, хто звався б таким ім'ям». І знаками спитали його батька, як би хотів, щоб той назвався. І, попросивши табличку, він написав: «Йоанн його ім'я». Всі тому дивувались. Тієї ж хвилини відкрилися його уста, і язик розв'язався. І він почав говорити та благословити Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів. По всіх гірських околицях Юдеї про все це говорили. Усі, що про те чули, берегли в своїм серці і казали між собою: що воно з того хлоп'яти буде? І справді рука Господня була з ним. Якщо уважно читати Євангеліє від Луки, то можна помітити, як часто євангеліст звертає увагу на подив людей. Коли Захарія довго не виходив із храму, люди, які чекали на нього, були здивовані тим, скільки часу він там провів. У сьогоднішньому читанні з Євангелія, коли язик Захарії розв'язався і він благословив Бога, люди знову дивуються. Коли пастухи несли мешканцям Вифлеєма добру новину про народження Ісуса Христа, всі теж дивувалися. Навіть Йосиф і Марія були здивовані, коли Симеон передбачив, що їхнє немовля принесе славу твого люду Ізраїля.
До Різдва залишається всього два дні, і непогано би розібратися, чому всі дивувалися. Хоча, чому б їм не дивуватися? Навколо відбувалися незвичайні великі події, такі як раптові зцілення, виконання пророцтв і з'явлення ангелів. Бог діє зовсім не так, як ми очікуємо, і цим викликає здивування. Обітниці Різдва, обітниці нового життя і нової надії завжди актуальні. Хоча Христос і прийшов у тілі понад дві тисячі років тому, Він усе ще продовжує приходити до нас. Він приходить у таїнствах, у слові Святого Письма, в шепоті нашої совісті. Він приходить, відповідаючи на наші молитви, а іноді зволікаючи з відповіддю. Проте Він постійно присутній у людях і ситуаціях, з якими ми стикаємося щодня. Згадай зараз, які події змінили твоє життя або твоїх близьких. Швидше за все, коли вони відбувалися, ти не міг відразу зрозуміти, що діється. Міг вважати їх дивними, неприємними, рідше дивовижними або радісними. Тільки з часом можна було сказати «Слава Богу за все». Якщо ти ще не знайомий із Христом близько, будь упевнений. Він приготував багато дивовижних і чудових речей, які для тебе, так і для твоїх близьких. Сьогодні перед Різдвом не бійся попросити в нього особливий подарунок – дар побачити явно його неймовірні справи. Ісусе Христе, наповни мене радісним очікуванням Твого пришестя у Різдві. Я вірю, що Ти завжди маєш чим здивувати мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.